Кожного року у першу неділю серпня Жмеринка святкує свій день народження. Цьогоріч нашому місту виповнюється 120 років. Але ми не святкуємо цієї дати, а віддаємо шану усім нашим героям, які кожного дня ціною власного життя і здоров'я стримують ворога і виборюють наше право жити у вільній державі. Рішенням позачергової 35-ї сесії Жмеринської міської ради 8-го скликання ми знову виділяємо кошти на потреби наших військових з бюджету громади. 120 років Жмеринці і 1 мільйон 200 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Переконаний, що це найкращий подарунок для наших захисників від імені кожного жителя нашої громади. У нас з вами попереду ще багато свят та перемог, які ми обов'язково святкуватимемо під мирним небом. Головна гордість Жмеринки не лише архітектурна пам'ятка залізничного вокзалу, а й тисячі працьовитих людей, талановитих і відданих своїй справі жмеринчан. Тож бажаю кожній родині міцного здоров'я, наснаги, віри у світле майбутнє та перемоги. З Днем міста, рідні жмеринчани! Відсвяткуємо після перемоги!